Так. Почалася гра. 30 секунд назад.
Тіма хай б'є. Вась, ти не проб'єш, бо ти хромаєш, як ти маєш удар? Я ж бачу.
Розвели м'яч, здається, або штрафний,
Тимофій хай б'є.
або, та, штрафний.
Що там, нема штрафного?
Тато.
Кидай. Ще, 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 Матей, ти! Ще, здорово, Тіма, встає! Ще, Матуха, йди! Тимофій, страхуй. Хорош, молодчинка, браво, браво. Сем, ти спиш, Семен! Ти спиш, Семен, спина гравець! Де ти літаєш там, я не розумію? Хто з ким грає, говоріть уважно. Відповідальніше, Семен, ноги. Тіма, ти ззаді гравець, де ти йдеш? Тіма, гравця візьми. Ти стоїш без гравця, там підбір удар буде, не давай це робити.
Швидше, швидше позицію, Кость.
Давай за спину.
Кость, де ти граєш? Середину біжи, Кость!
Пас! Рой, швидше пас.
Костян, грай у футбол. Починаєш ходити.
Кутовий. Де Сашка грає? Ваня, один другий. Сашка нападом, Вась Корольчук. Право. Фоли, не фоли, не фоли, Тім.
Лока, ти приходиш знову і там стаєш.
Не спіши, хай розташується правильно, Тимофій.
Бігати.
Середина один зайдіть. Середина зайдіть один. Сем, ширина там є ворота.
Відбирай м'яч, Матвій, відбирай швидше м'яч.
Ще, міняй, міняй, Матвій. Плотно ногу, плотно ногу. Плотно ногу.
Відбирай м'яч. Швидше, Іван!
Спина гравець.
Костя, все нормально? Давай грай. Важно, Матвій, ззаді гравець. Важно.
На себе ловим. Раз, два, раз, два, Тіма.
Швидше, швидше, Матвій, сідай.
Контроль. Спина гравець, Семен, будь уважний.
Ваня, Ваня, гравець у тебе. Ваня, важно.
Тіма, пас має бути, Тіма.
Давай грай, Матвій.
Міняйся Ференцем, Тім. Трохи до нього, Ференц, можна до нього. Через плече.
Важно, Кость! Ваня, важно, важно, важно. Матвух, ближче.
Та й не строчок не стає, ти бачиш, там не строчок.
Вовчик, Вов!
Не строчок.
Іди в середину!
Захисником один лишить. Удар грає. Спортані собі собі. Виходь центр. А вилазь звідти двоє в одній зоні знов, пацани! Ширше поле! Ближче, бо б'є!
О, давайте, давайте.
Ще, забирай.
Забирай, забирай.
Пауза. До мене Матвій Даткон і до мене Тіма. Пауза. Право раз. Саша два.
Ваня, Ваня, нижче сідай. Вовчик, грай там. Вовка нижче, Вовка гравець.
Саш, ще ж.
Ваня, нижче сідай.
Ой, здорово. Лишись ззаді.
Збирай, Вовк. Умничка, грай, Матвук. Вань, Вань, криса там сам. Є когось дай.
Корольчук, з ким грає? Це твій, Сем, ближче, Корольчук. Страхуй. Саша, страхує. Семен, страхуй гравця. Безвідповідально.
Вовчик правіше, Вовк!
За спинку, Макс. За ним, за ним, за ним, за спинку. Міняйся, Саш, заходь замість Корольчука. Міняти! Браво, Макс.
Матвух, Матвух, допомагай.
Корольчук, до нього на стінку зайди.
Грай, грай, Евакор. Грай швидше!
Опре!
Грай, грай, Матвій!
Сам! Аби, Матвей!
Костян, давай швидше, Кот! Давай швидше грай.
Корольчук, зустрічай ноги, Саш, назад.
Я.
Вниз, Матвей. Відкривайся на стінку.
Вовчик, Вовк!
Саш, на стіночку!
Збирай, збирай. Матвій, давайте я буду говорити.
Зліва на.
Але повертаюся.
Спина! Спина! Корольчук, назад! Ви знов не говорите, не знаєте, що з вами робиться. Та говоріть, хто з ким грає.
Давай, давай.
Твій, Саша, гравець м'ячем. Дай, страхуй. Доганяй, Саша. Сам. Саш, прийди.
Що ти пролітаєш? Куди ти біжиш? Він контролює м'яч. Біжи за ним. Викидає. Швидше, Вань! Уважно, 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 кот.
Вовчик, уважно! Грай, Вовк! Ззаді, добре, зліва ззаді. Грай, Андрій! Юля!
З 4 до 5, з 5 до 6, з 6 до 7 на майданчику.
Сем, там тебе не треба, там є воротар. Заходь ширина, Матей, центр. Матей, діагональ за спину проси. Вот грає. Саш грає. Саш, в коридори зайди. За спину, Саш, є місце. Та йди за спину, прохідний двір. Пропусти туди.
Уважно, Кость, Вовчик, сідай!
Тиждень тренування там не буде нікого.
Аут, грайте! Аут!
Саш, твій справа. Ти йдеш, Саш. Давай, давай, забити треба, пацани. Страхуй, Сашко.
Швидше вставай! Кость, уважно! Кость! Вань, давай! Ванька, поконтролюй м'яч і попас давай! Андрюк, давай швидше! Грай, Вовчик! Пас!
А жорстче трохи один з другим. Пас. Це ваші тренування, оце пішки ходіння на тренуваннях, воно все тут.
Залишай м'яч, відкривайся. Швидше відкривайся. Є Вова, зіграй на Вову, зіграй на Вовчика. Вовчик, відкрийся!
Хто з ним грає?
Не падай, чому падає?
Один Ференс що все.
Вова, Вовчик, бігаємо, бігаємо, не приходимо туди, Андрій! Бігайте!
Важно будуть бігти, Макс, Саш, не випускай за спину з рукою, тільки не на плече. 0-0, так? Саш, він буде бігти, будь уважний. Корочук, ноги не випускай. Молодець, ножки заряджені. Реагуй по передачі. Йди, Сем, йди!
Це мені ще рукавиці.
Ще!
Сідай, Вань! Сідай з гравцем!
Сам, сам, Сем!
Дай, Кость, є Тьома, відкривайся! Відкривайся швидше!
Права нога, права нога!
Вперед грай! Швидше грай! Ваня, середину сідай! Вань!
Пауза. Сашко до мене раз і до мене Семен два. Матвій Даткун ззаді. Тіма напад.
Я міняюсь?
Саша міняється, так, віддихай. Дай. Дивись.
Вань, Вань, нижче сідай.
Постійно біжиш воротаря, він тобі постійно пас вправо чи туди.
Вовчик, оп!
Подивись на той гравець ще раз плече, закрий ту передачу, скільки в нього удар. Просто мучить, постійно дистанцію не
Вань, Вань! Тобою його просто
Так то нічого, зараз момент якийсь мав.
Міша, залиши його.
Діма, стій, не мучся, Дім.
Вань, нижче сядь.
Міняйся з тим гольним.
Вовчик, сідай нижче.
Середина, де?
Вань, Вань, Вань,
Відскок 2-1, Матей. Здорово, Матвій.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань.
Так веду.
Генеральний партнер турніру – Клініка Медатлант. Клініка Медатлант – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я.
сідай, Вань! Ще, Андрю!
Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка їжі «Б'янконеро».
Варко,
Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе 0342. Старий код, нове місто.
Варко, Вовчик!
Картинг Іф у торгівельному центрі Велес Мол. Відчуй справжні емоції драйву та швидкості.
Сідай з ним! Андрій, він біжить, а ти залишаєшся!
Компанія «Іфоншифт» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні.
Швидше гравця бере!
«Яко»
Вовчик, беремо гравця!
– німецький бренд спортивного екіпірування.
Ваня, учили! Швидше!
Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Відбирай, Андрюх! А відбирай, не роби вигляд! Ось, ще! Відбирай, Іван! Відбирай м'яч, Андрюш! Куди, Андрюх? Іди зліва. Ванька, Ванька, чуть вище. Відкривайся. Що?
Діма, ближче до м'яча.
Дай поки що.
Ще, перекривай передачу.
Дай на Матвія, на Матвія. Матвій, відкривайся!
Ближче боб'є, алло.
Кос, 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 відкривайся!
Нього боб'є.
Матвій, ширше!
Не викидуйся.
Матвій, швидше сюди, Іван!
А не викидуйся, Тіма.
Тьома, Тьома є!
Йди, йди, йди.
Вань, швидше перед м'ячем! Матвук, уважно ближче до середини.
Не треба.
Вовчик.
Матвій, стій! Не треба туди йти, ти останній, хай вони міняють.
Середини, Костя, залишив гравця, ось. До кінця, до кінця, Матвій.
Хорош, Макс.
Грай, грай.
Де?
Швидше грай, Костя.
Борис, там, там, Макс.
Матвук. Костя ближче туди йди.
Ей, можеш?
Матвук, ні, іди сюди. Тобі ж пас, відкривайся. Відкривайся. Погнали, Кость. Кость, дай йому.
Діма, нижче, Матей, нижче. Спина, Корочук, як ти став, він тікає ззаді тебе.
М'яча рухайся.
Хорош, пан, заходь. Заходь. Заходь, Корочук. Думай сам. Відкривайся, Корочук. Все пас.
Важно, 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 важно.
Як веду?
Ще пас. Збирай, Матвук.
Пас! Хорош! І!
Де ти був, Ваня?
І!
Де ти був? Чому він забиває гол?
Комбінація?
Хто його має накривати, Ваня?
Гарно.
Твій дракон до мене. Ні, стоп, стоп, грай.
Цибульський!
Матей до мене.
Цибульський за спиною! За спиною!
Ззаді, Саш. Ззаді став. Не строк. Стоп, Саш, ні, не так, Саш, ти зліва.
Так,
І Корочук.
<coughs>
Туди не випускай. Говори, хто з ким, Сем, де ти граєш? Семен, де ти граєш? Спина гравець! Що я з тобою? Де ти дивишся? Сем!
користуйся очима, Костян.
Спина! Іди туди, Матвій, це його гравець.
Вперед треба грати, Ваня.
Є всі на лавку. На лавку. Всі розбираємо, будуть бігти, не випускай за спину.
Багет, я знаю, Кілан багет.
Побігай за ним! Пацани, руку виставіть, як вони тікають?
Багет і кілан
Твій руки.
багет. Такий багет. Він спочатку сміється, а потім каже. Багет.
Свої не забив, вперед.
Так. Багет.
Нього б'є.
Да.
Йди, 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 йди! Саш, Діма, спина гравець! Ззаді гравець! Ой, Матвій!
Іди сюди.
Хай ти грай, блядь, де порти дві. Ванюш,
Так.
давай, давай, Ванька, терпіти. Давай, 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 терпіти. Грай, Вань, бери м'яч.
Пусти його, небезпечний фол.
Ще 9.
Чого не? Ви поміняти.
Ванюш.
Хорош, Матвій, ще йди, Саш! Нам ноги не випускай. Ти йдеш, ти, Саш, ліва нога.
Матвій, та відкривайся, Матвій! Не ховайся, а відкривайся!
Не викидайся, Матуш. Кінця. Ще, хорош, йди. Та ні, ре. А він на м'ячі впав, ре.
То він сам мене, то мені гол. Хіба?
Дитина шпортається за м'яч, малий ногу підставив. Який там фол? Де ти пішов, спина гравець? Семен, гравця візьми!
Передачу він бере, та й мене б'є.
Ти розумієш, як гравця крити чи ні? Ти маєш бути ближче до воріт, ніж він. Скільки можна, Семен? Хто? Тригуб як має крити його? Пробиває вам по 10 разів. Як елементарні речі, ти маєш бути ближче до воріт, щоб бути перешкодою. Ти стоїш, він ззаді тебе кожну атаку. Перший раз на поле вийшов.
Ваня, швидше, швидше, не верти головою, Ваню.
І.
Ти говорив, накрий там, накрий там, закривай очі. Верти головою.
Грай ближче, Льов! Ближче до куту. Семен, йдеш. Йди, Сем, йди.
Ти розумієш, ти залишило, ти розумієш, що ззаді ти готовий зіграти.
Ні, 2-0.
Дивись.
2-0, так. Один гол не був зарахований, бо був штрафний.
Правильно стоїте.
Насправді було три голи, але один не зарахували, бо був штрафний.
Так, страхуй гравця по діагоналі 2 в 2. Вот. Де Сашко йде? Ні, хто там має грати? Хто там точно грати?
Іди сюди, Самуляк, сюди йди.
Ширше, Матвій. Саша, ходи.
Ферен! Ферен!
Вань, верти головою, оцінюй.
І!
Кос, іди сюди. Вовчик, іди сюди. Іди на парника. Швидше, Вов. М'яч прикривати потрібно. Зупиняти, прикривати, тримаєш відкрито, Матвій. Користуйся корпусом.
Ти, Тіма, ти! Хтось один ззаді має лишатися. Ти. Тіма, міняйся там з Корольчуком, Корольчук до нього можна, Макс. Не стійте троє в зоні, міняйся, Корольчук.
Кручу!
Ти, ти, ти. Так, здорово, Макс, здорово. І, бити!
Ходи, Андрюх, сюди. Ілля, іди сюди. Іди зліва нападі, ти справа.
Далі штанга міняти.
Та гравців треба накривати, коли м'яч суперник, чи що?
Тіма, ви там стоїте, то треба міняти, Тім. Матвій, нижче, куди ти пішов?
Куди дивишся? Камера? Чи що?
Назад, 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 назад. Ти, Тіма, йде, не викидуй. А давай зупиняти м'яч. Жорстче, Макс, жорстче, ще, йди, йди, йди. Ваня, Корольчук. Біг. Сам, сам, ближче. І. Хорош.
Просто бомбезно.
Матвій, сідай! Іди зліва гравець.
Тримте, не випускаємо. Сюди, Сем.
Ближче, Сем, ліва нога, Сем! Де Тіма йдеш, це твій, Сем, спина. Ззаді гравця включи, Семен, з ким ти стоїш? Не випускай за спину, техніка переміщення. Сем, ноги, допрацюй! Там, Тіма, там. Не викидуйся, Матвій. Борись, не імітуй відбір. Пас. Партнер стоїть.
Сиді.
Куди обігрує? Семен. І Матвій, почніть говорити, бо оборона зараз катастрофа. Ви не накриєте гравців взагалі.
На лінію м'яч, на лінію.
Корочук, до нього можна.
Вводив.
До нього, Корочук. Таткун за спину. Контроль. Молодець, сильніший пас. Носок витягни, що це за передача?
Ой, Святик, Святик, ти в підтовки граєш, а не в футбол.
Та ти! Грай!
Там свисток грає.
Пас, Матвій, Сем, бігти, Сем.
Ні.
Семен до мене раз, і до мене хто до мене. Давай, Тіма.
А зараз гра буде. То що буду вдівати?
Ззаді вже летить.
2 секунди дайте во гра.
Аж не до воріт, Матей грає. Спинка гравець. Добре, воротар, молодець. Паузу витримай, хто вони стануть правильно. Матей, заходь. Сашка низ, Матей вверх.
3-0 виграли.